Запрошуємо до виступу вокальний гурток Сторожницького ліцею Дзвінкі голоси. Керівник Белан Ганна Іванівна. Христос Сереждаю, ми будемо вам співати три колядки. Першу диву колядку, веселу колядку і хай Ісус Мале дитя. Коляска вся Україна, чистому не зірка засяє. Lui ti ha На щастя, людям на натіху, диво полятка, вся Україна. на обличчях, чисті славу всі підносять, і оса нали не прості, я свій голос теж підношу, славлю Бога, так як можу. Зі вічко розвістіє, манить глибина. а від краю і до краю дай полятка милу. Дозволь, тож дозвольте коль, за коль, за щедрувати щастя, радості, достатку, бо хорону Янголядко. Хай, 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 хай приносить до оселі. Хай приносить до оселі, друзі. Вірні і веселі. Хай погибнуть до ноги наші клячі вороги. Миру всім добра, любові, щоб всі були здорові. prebu Oh well, we no! Budemo spodalju Vipa svijetu